Всім доброго дня! В своїх роликах я завжди якусь видавав інформацію, ділився досвідом, розказував про побут військовий і так далі, тому подібне. А сьогодні я буду записувати трішки інше відео. Сьогодні буду просити вас про допомогу. До мене звернувся парамедик. Звернувся з проблемою, що в його відсутні деякі необхідні йому для повноцінної відсотку, повноцінної роботи речі. Він мені надав список, я його зараз зачитаю, і, можливо, хтось побачить це відео і мені, точніше, йому допоможе. Йому потрібен рюкзак парамедика. Це такий спеціальний рюкзак, який швидко відкривається, і всі препарати, всі речі, які потрібні йому для роботи, вони завжди під рукою, так би мовити. Дальше, далі, оклюзійні наклейки, декомпресійні голки, Селокс – це порошок, який зупиняє кровотечу. Далі гідрогелові протиопікові пластирі, пов'язки, або пов'язки, їх хто як називає. Бінти гемостатичні для тампування ран. В його щось є, але воно в основному все просрочене, тобто термін зберігання закінчився, і він каже, що в мене немає, поки що немає можливості десь дістати. Якщо у вас щось є з цього переліку, будь ласка, зв'яжіться зі мною. Внизу в описі під даним роликом є посилання на мою сторінку на Facebook. Якщо ви не хочете заморачуватись, десь щось шукати, заходите на Facebook, пишете Богдан Волинський, і я там є, чувак такий показує, що футболка у мене з YouTube. Я є на YouTube, називається напис. Заходьте, спишемося і е, домовимося. Якщо ні, пишіть в коментарях якісь свої координати, електронну пошту, ну не знаю, чи варто телефон. І якось ми сконтактуємося і домовимося, як ви зможете допомогти нашому парамедику. Власне, ось таке в мене коротке інформаційне відео. Надіюсь, я якось буду корисним для хлопців і ми знайдемо те, що потрібно. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.